Як насправді працюють енергетичні чистки і чи є вони панацеєю? Дивіться, дуже багато хто з вас думає наступне. Я зроблю собі просто круту глибоку чистку, да, там замовлю у майстра, він мені все зробить, чи вона, і я буду себе класно почувати, мені не треба працювати над собою, там, над своїми психоемоційними блоками, над своїми установками і взагалі я просто це віддаю, як то кажуть, на довір'я іншій людині і все. Насправді, якщо ви не зрозуміли даний урок, да, зокрема, це кармічний урок, чому цей негатив був, чому саме ця людина вам витріпала душу, нерви, чому ви витрачаєте десь занадто багато свого ресурсу і енергії, то цей негатив буде приходити до вас знову і знову, просто трошечки в інших формах. Тому я рекомендую і чистки робити періодично, але і сеанси таророзбору, і регресивного гіпнозу для того, щоб почувати себе класно, щасливо, наповнено.